Підписали меморандум про допомогу людям, які живуть із ВІЛ/СНІДом. Що гарантує цей документ і чи не стане він просто папірцем у шухлядці? Далі в сюжеті Лілії Гафурової.
Люди з вірусом імунодефіциту нічим не відрізняються від нас з вами. Головне – вчасно приймати ліки і не приховувати свій діагноз від лікаря. Але суспільству про свій статус вони воліють не розповідати. Історія сумчанки Наталі подібна до інших. Чоловік вживав наркотики, вона не знала. Шок змінився усвідомленням. Треба жити заради старшої дитини і другої вагітності. Нині жінка допомагає людям з ВІЛ повірити у себе.
Это не настолько страшно, <laughs> насколько рисуют, и люди живут долго в статусе, э, и где, ну, как бы м, помогают эти таблетки, э, рассказываю, что рожают детей здоровых. Ну, то есть э, стараюсь человека психологически поддержать, направить.
Людей з ВІЛ на Сумщині зареєстровано понад три тисячі. За неофіційними даними, їх учетверо більше. Програма підтримки їхнього здоров'я фінансує Американський глобальний фонд із боротьби зі СНІД, туберкульозом і малярією. Звідти Україна бере протиретровірусні препарати, тест-системи. Щоправда, не завжди все йде гладенько, а от із соціальною адаптацією тих, хто живе з діагнозом ВІЛ, взагалі серйозні проблеми.
На сегодняшний день государство берет на себя ответственность по лечению, по закупкам там тест-систем, по закупках антиретровирусных препаратов для ВИЧ-позитивных людей. Но социальное сопровождение, там вот консультации социальных работников, психологов, работа там детских комнат для ВИЧ-позитивных деток. Это все, ну, как бы м, точечно. Хотим сделать комплексный, плавный переход на государственное финансирование.
Тепер, сподіваються, ситуація зміниться. Для цього з владою уклали меморандум. У документі зробили акцент на профілактику та діагностику.
Ну, как бы все, если раньше, вот восемь лет.
Лічить це дорого, профілактика коштує дешевше. Тобто це формування традицій здорового способу життя дітей та молоді, робота з групами ризику. І це робить через, робить через громадські організації. Нам потрібно зупинити, скажімо, зростання. Це треба змінити свідомість, перш за все, молодого покоління.
На рік наступний готують бюджетний розпис для цільової програми з терміном дії до дві тисячі сімнадцятого. Орієнтовний її кошторис – п'ятсот тисяч гривень на рік. А поки, за даними Мінохорони здоров'я, Сумська область друга у рейтингу за темпами розповсюдження недуги в Україні. Приміром, за два останні роки вона дала приріст у майже двадцять три відсотки. Лілія Гафурова, Олександр Гордус, Олександр Новожон. На часі новини.